Осінь фарби готувала. Автор Наталія ЗАМРІЯ. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. А зараз розглянемо кожну окрему картинку для вивчення повністю вірша. Перша картинка. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер, дивлячись на всю картинку, будемо повторювати вірш разом. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим.